Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття a, some, any зі злічуваними та незлічуваними іменниками. Злічувані іменники – це іменники, які ми можемо порахувати. Це такі іменники, як car – машина, house – будинок, book – книга і так далі. Ми можемо сказати one car або two cars, three cars. Тобто ми утворюємо з них множину, тому що ми можемо їх порахувати. Іменники однини та множини – singular and plural. Злічувані іменники мають як однину, так і множину. Це ми вже знаємо. A car – cars, a house – houses. Також можемо вимовляти як houses, два види вимови. A book – books і так далі. Ми вживаємо артикль «a» та «an» зі злічуваними іменниками у однині. Ми не можемо вживати іменник у однині, злічуваний іменник у однині без «a» або «an», або ще артикля «the». Наприклад, I have a car. Ми не кажемо I have car. Обов'язково перед іменником в однині ми вживаємо «a». When I was a child, коли я був дитиною, але не when I was child. Тобто перед іменником в однині ми вживаємо артикль «a». An ми вживаємо тоді, коли слово починається з голосної. The ми вживаємо тоді, коли ми говоримо про якийсь конкретний предмет або людину. Але це вже зовсім інша тема. Незлічувані іменники. Незлічувані іменники, uncountable nouns – це іменники, які ми не можемо порахувати, такі як money – гроші, milk – молоко, rain – дощ і так далі. Ми не можемо сказати one money, two monies і так далі, тому що ці іменники не злічувані. Вони вживаються тільки у однині. Вони не мають форми множини. Ми не кажемо monies, milks, rains. Далі, із ними ми не вживаємо артикль «a» або «an», тому що «a» або «an» має значення one, один, чого в мене не виділяється. Виділяється. Далі. I need money. Ми кажемо, мені потрібні гроші. Ми не кажемо I need a money. We need to buy sugar. Нам потрібно купити цукру. Not a sugar. Значить, зі злічуваними іменниками в однині ми вживаємо a/an, з незлічуваними іменниками ми не вживаємо a/an.
Давайте подивимося на слова, на категорію слів, які є незлічуваними. Це перша категорія food, їжа, drinks, напої and liquids, рідина, cheese, сир, bread, хліб, pasta, ну, паста, макарони, coffee, кава, milk, молоко, petrol, пальне, fuel, також пальне. Petrol в британській англійській – це бензин, в американській це просто, якщо не помиляюся, взагалі пальне. І так далі. Materials – матеріали. Iron – залізо, wood – дерево, metal – метал, paper – папір, plastic – пластик і так далі. Abstract ideas and feelings – абстрактні ідеї або почуття. Information – інформація, advice – порада, strength – сила, міць, time – час, love – любов, experiment – експеримент. Illnesses – хвороби, diabetes – діабет, Alzheimer's – хвороба Альцгеймера, cancer – рак і так далі. Languages – трішечки підніму. English, French, Spanish – англійська, французька, іспанська. Оці категорії іменників є незлічуваними. Значить, їжа, напої, рідина, матеріали, абстрактні ідеї або почуття, хвороби та мови. Далі. Незлічувані іменники в англійській, але не в інших мовах. Що вони хочуть нам тут пояснити? Деякі іменники є незлічуваними в англійській мові, але їх можна порахувати у інших мовах. Деякі з них це advice – порада, news – новини. Воно закінчується на S, але воно є одниною. Furniture – меблі, luggage – валізи, багаж, baggage – також валізи, багаж, luggage – це Британія. Baggage зазвичай вживається у американській англійській. Bread – хліб, cheese – сир, toast – тост і так далі. Злічувані та незлічувані іменники. Деякі іменники можуть бути злічуваними та незлічуваними, тому що вони можуть відноситися до предмету або до маси, або матеріалу. Порівняйте. Yesterday I had two coffees. У даному випадку coffee у нас злічуваний іменник, тому що two coffees означає дві чашки кави. Two cups of coffee. Тобто, коли ми взагалі каву маємо на увазі, вона є незлічуваним іменником. Коли ми маємо на увазі чашки з кавою, то в цьому випадку кава є злічуваним іменником. I love coffee, the liquid that we drink.
Я люблю каву. Тут мається на увазі рідина, яку ми п'ємо. I found one hair in my soup. Я знайшов одну волосинку у моєму супі. Одну єдину волосинку. One single hair. She has beautiful hair. The mass of hair on her head. Вона має гарне волосся. У цьому випадку мається на увазі усе волосся на її голові. Тобто, якщо ми маємо на увазі усе волосся на голові, hair – це незлічуваний іменник. Якщо ми маємо на увазі окремі волосинки, ось одна волосинка у супі, там декілька сивих волосинок у когось може бути, от тоді це вже злічуваний іменник. Далі таблиця. A/an, some, any. A/an ми вживаємо зі злічуваними іменниками однини. A car. Some ми вживаємо зі злічуваними іменниками у множині some cars та з незлічуваними іменниками some milk. Any ми також вживаємо зі злічуваними іменниками у множині any cars та з незлічуваними іменниками any milk. Далі. Some ми вживаємо у плюсах. I have some questions for you. У мене до вас декілька запитань. Any ми вживаємо в мінусах та питаннях. Is there any sugar in the jar? Чи є у банці цукор? We don't have any problems. У нас немає проблем. І зверніть увагу на те, що some ми також можемо вживати у питаннях, але тільки коли ми комусь щось пропонуємо, offer. Це як "Would you like some tea?" Не хотіли б ви трішечки чаю? От пропозиція "Would you like?" Не хотіли б ви? У цьому питанні ми завжди вживаємо some, any не вживаємо. Або коли про щось когось просимо. Ask for something. Can I have some tea? Можна мені трішечки чаю? Тобто, взагалі, у питаннях ми вживаємо any. Але якщо ми комусь щось пропонуємо, ми питаємо "Would you like some?" Тут ми вживаємо some. І коли ми щось просимо "Can I have some?" Ось у цих двох видах питань ми вживаємо some. Переходимо до виконання вправи. Дуже люблю цю тему, вона не складна.
І цікаво, і дуже часто вживаються some, any, a/an. Оберіть a, some або any, щоб заповнити речення. I need information about the city. Мені потрібна інформація про місто. Інформація – це незлічуваний іменник. Речення у нас стверджувальне, тоді ми обираємо some. I always have egg for breakfast. Я завжди снідаю яйцем, з'їдаю яйце на сніданок. Egg – це злічуваний іменник у однині, тому ми обираємо an, тому що з одниною, зі злічуваними іменниками ми вживаємо a або an у будь-яких реченнях, у плюсах, мінусах або питаннях. Третє. Can you help me? I need advice. Чи не міг би ти мені допомогти? Мені потрібна порада. Порада – це незлічуваний іменник. Речення у нас стверджувальне, плюсик, тому вживаємо some. Some advice. We don't have money. У нас немає грошей. Money – незлічуваний іменник, це some або any. Речення у нас заперечне, а в запереченні у нас завжди any. П'яте. Can I have milk, please? Можна мені молока, будь ласка? Це також питання. Milk – незлічуваний іменник. Знаємо, що у питаннях ми вживаємо any, але коли ми щось просимо, можна мені молока, то ми вживаємо some. Шосте. Have you got pen? У тебе є ручка? Ручка – це однина, можемо порахувати, тому вживаємо a. We didn't see a, some, any people in the streets. Ми не бачили людей на вулицях. Люди – це іменник у множині. Для іменника у множині підходить або some, або any. Тому дивимося на тип речення. Це у нас мінус didn't see, тому обираємо any. У мінусах і питаннях вживаємо any, окрім деяких видів питань. Does Peter have magazines in his office? У Пітера у офісі є журнали? Журнали – це іменник у множині, це some або any. У нас питання, у питаннях вживаємо any. Do you want chips? Це у нас злічуваний іменник, картопля фрі. Ми її можемо порахувати. Do you want – це ми комусь пропонуємо. Do you want? Would you like? Це все пропозиція. А у пропозиціях, у питаннях ми вживаємо any. Десяте. My wife doesn't want dog. Моя дружина не хоче собаку. Собаку ми можемо порахувати, собак точніше, тому ми вживаємо a. A dog, як one dog. Перевіряємо.
Ну, що ж це таке? Ну, давайте ще раз швиденько оберемо. Нехай тільки не зарахують. Опс. Так, де наша тема? Some, any. Більше, збільшити, щоб видно було. I need some information, an egg. I need some advice, advice точніше. We don't have any. Can I have some? Have you got any? Точніше, a pen. Didn't see any. Питання any. Do you want some, бо ми пропонуємо, і не хочу собаку. A dog. Перевіряємо. О, супер! Все є 10 з 10. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Що вам тут надали? Клас, супер. Тут обирати ABC. Посилання на цю вправу, точніше, посилання я вам залишаю повністю на цей розділ, а ви вже обираєте 1, 2, 3, яка сторінка вам потрібна. Шукайте і виконуйте. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!